Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Розпочинаємо читати книгу Числа. Сьогодні слухаємо першу главу. Тут буде розповідатися про подорож вибраного народу до обіцяної землі. В цій землі на людей чекає родюча земля, прекрасні сади, спокійне життя, в тому випадку, якщо народ буде слухняний до Божого закону. Цей шлях буде непростий. І ми з вами, коли читали книгу «Вихід», говорили про те, що народи, які населяли цей ханаанський край, за вченням святих отців, є прообразами різних страстей і гріхів, які теж оточують кожну людину і спокушають її для того, щоб її зруйнувати. Як саме ці народи будуть спокушати Ізраїля, ми прочитаємо неодноразово. І кожна людина, кожний християнин, верніше, це воїн війська Христового. І все життя людина має, не покладаючи рук, боротися із усякими спокусами, які є навколо неї. І тому от тих, хто духовно працює над собою, називають подвижниками. Тому що вони весь час роблять подвиг праці, духовної праці над собою, тому що найгірше для християнина може бути це духовне розслаблення, коли людина перестає духовно працювати над собою, і тоді вороги без проблем заходять в її душу і опановують її, і зв'язують, як сказано у Святому Писанні. І тому ця подорож ізраїльського народу до обіцяної землі розпочинається з підготовки до війни. І, відповідно, для того, щоб розрахувати правильно свої сили, треба знати, скільки є воїнів, і Господь дає наказ зробити перепис. І буде пораховано всіх, хто може тримати в руках меч, для того, щоб вирушати в дорогу до обіцяної землі. Давайте будемо читати першу главу книга Числа. І сказав Господь Мойсеєві у пустелі Синайській, у скинії зібрання, у перший день другого місяця, у другий рік після виходу їх із землі єгипетської, говорячи: <clears throat> Підрахуйте всю громаду синів Ізраїлевих <clears throat> за родами їх, за сімействами їх, за числом імен усіх чоловічої статі поголовно, від 20 років і вище, усіх придатних для війни у Ізраїля. За ополченням їх порахуйте їх, ти й Аарон. З вами повинні бути з кожного коліна по одній людині, яка в роді своєму є головною. І ось імена чоловіків, що будуть з вами. І перераховується далі. Спочатку перераховують старішин 12 колін Ізраїлевих, а правильніше 11. Чому? Зараз ми з вами прочитаємо. Ми ці імена всі не будемо з вами прочитувати. Тут сказано, яка кількість в кожному коліні була людей. І читаємо із 44 стиха, це вже йде завершення перепису. Ось ті, що війшли у підрахунок, яких порахував Мойсей і Аарон, і начальники Ізраїля, 12 чоловік по одній людині з кожного племені. І було всіх, що війшли в підрахунок синів Ізраїлевих за сімействами їх, від 20 років і вище, усіх придатних для війни в Ізраїлі, і було всіх, що війшли у підрахунок 603 550. А левити за поколіннями батьків їх не були пораховані між ними. Тому що левити не беруть до рук меч, оскільки це священнослужителі, і їх справа – духовна боротьба, духовна молитва. І тому ця традиція, вона зберігається і по сьогодні, що священнослужителі не йдуть до війська. Але насправді священнослужителі присутні бувають і у війську, і священнослужитель, який допомагає воїнам духовно укріплюватися, називається капелан. Це той, хто служить у армії. І сьогодні в нас вже є постанова Православної церкви України про державну, так би мовити, акредитацію капеланів. І вони сьогодні, як військово зобов'язані, теж можуть звершувати своє служіння у військових частинах і духовно укріплювати наших воїнів.
І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: тільки коліна Левія не внось у перепис і не враховуй їх разом із синами Ізраїля, але доручи левитам скинію откровення, і все приладдя її, і все, що при ній. Нехай вони носять скинію, і все приладдя її, і служать при ній, і біля скинії нехай ставлять стан свій, і коли потрібно переносити скинію, нехай піднімають її левити, і коли потрібно зупинитися скинії, нехай ставлять її левити, а якщо приступить хто сторонній, відданий буде на смерть. Отже, навіть стан левитів має бути біля скинії, тобто їхнє поселення максимально мають вони бути розташовані біля скинії, щоб звершувати постійне служіння, щоб бути, так би мовити, на місці, коли людина звертається з якоюсь потребою. І в нас теж така є традиція, що біля храму завжди дуже добре, якщо так є, у нас на нашій парафії так є, що біля храму є будинок священнослужителя, і це дуже зручно для всіх, хто хоче прийти до храму і разом поспілкуватися із священнослужителем. Ну і ще сказано, якщо хтось доторкнеться до священного в скинії, то буде підданий смерті. Ну, от в грецькій традиції, в Греції, відповідно, тих церквах, які ближче мають духовне єднання із Грецією, тому що, на превеликий жаль, ми під час радянського періоду були приєднані до Російської церкви, та ще раніше, до російської, ну, через те, що Російська імперія панувала на території України доволі великий проміжок часу, і тому ми більше з'єдналися із традицією Російської церкви. І от в цій традиції миряни не доторкаються до престолу і до малого жертовника і не входять у вівтар через царські врата. Але у Греції такого обмеження немає. От, і там миряни можуть доторкатися до престолу, до малого жертовника і проходити також через царські врата. Я думаю, що цьому є духовне пояснення, от, адже ми живемо в новому часі, от, коли ми Господу поклоняємося в дусі. Ну, це, як я вам завжди кажу дуже часто, можливо, в мене це повторення, що це окрема тема, Ну, наприклад, ми звикли, що нас може причащати лише священнослужитель. Я кажу від імені мирян, так? Що мирянин, він знає, що він може причаститися лише в тому випадку, якщо його причастить священник. Але от оці літургісти, які досліджували історію української церкви, говорять про те, що, наприклад, у козаків хрест складався з двох частин. Тобто хрест, він мав всередині ковчежець. Він відкривався, цей хрест, і там вони з собою носили причастя. І якщо ставалося так, що козак отримував смертельну рану, то він перед смертю міг відкрити цей ковчег, який був у хресті, і сам міг причаститися. От. І про те, що мирянам додому давали причастя, ми також і знаємо із практики перших віків церкви Христової. От. Тобто все не так просто, як я вже говорив, все не так у світі, як на нашій парафії, як в нашому селі, як ми звикли. Практики дуже різні, і тому ніколи не треба спішити впадати в якісь крайнощі, там, сперечатися, що от там правильно, а там неправильно. От, тому що спочатку треба, наскільки можливо, вивчити історію, ту інформацію отримати, яка є, а сьогодні дійсно є доступ до, мабуть, до всієї інформації. Ніколи не було таких можливостей, як тепер, тому що кожен може знайти все необхідне для того, щоб почитати, які ж є практики звершення богослужіння, от, які є традиції. От, і тоді ми менше будемо такими упередженими, от, до когось, менше буде фанатизму, менше буде гріха, більше буде любові, порозуміння. От, ну, тут ще кілька стихів лишилось, давайте прочитаємо. Сини Ізраїлеві повинні ставати кожен у стані своєму і кожен при своєму прапорі за ополченням своїм. А левити повинні ставити стан біля скинії откровення, щоб не було гніву на громаду синів Ізраїлевих, і будуть левити стояти на сторожі при скинії откровення. І зробили сини Ізраїлеві, як повелів Господь Мойсеєві, так вони і зробили. Скинія тут названа скинією откровення. Тобто скинії буде народ буде мати можливість спілкуватися з Господом, і Господь буде говорити з народом саме у цій скинії. Ну, на цьому ми завершили з вами читання першої глави книги Числа. Хай Господь усьому нам допомагає. Слава Ісусу Христу!